Для багатьох сербів довга і складна історія православного монастиря Банська – відображення їхньої історії в Косові. Його збудували в 1313 році. Під час завоювання Балкан турками-османами він неодноразово зазнавав набігів. Якийсь час навіть був мечеттю. На рубежі ХХ століття монастир лежав у руїнах, а в 90-х роках знову перетворився на важливий археологічний об'єкт. Його взяла під охорону держава. У той час Сербія була однією із шести республік Югославії, а Косово, де переважало албанське населення, було її автономною північною провінцією.
У процесі археологічних розкопок виявили залишки багатьох частин монастирського комплексу. Установили, що в той час, коли його будували, це був найбільший монастир середньовічної Сербії.
Потім Косово відокремилося. Його незалежність визнало понад 100 країн, але не Сербія. Тисячі сербів, які залишилися на косовській території, як і раніше вважають ці землі своїм національним центром, бо православних монастирів тут сотні.
Ona je to bila kroz vekove i njena uloga je bila da kroz Evharistiju, kroz svete tajne, pričešća, venčanja,
Роль церкви століттями полягала в тому, щоб через причастя, хрещення, одруження та інші священні обряди підтримувати сербський народ, якому довелося жити під турецьким пануванням майже 500 років.
krštenja i druge svete tajne.
Серби мешкають здебільшого на півночі Косова, і чимало з них звертається до церкви, а вона відкрито каже, що їм не варто виїжджати і що косовська територія, як і раніше, належить Сербії.
Crkva
Церква має і завжди мала тут велику роль. Церква керує благодійною їдальнею в Косові й допомагає не лише сербам, а й деяким нужденним і бідним албанцям, циганам та всім іншим, хто лишився тут жити.
pomoć koriste.
Керівництво ЄС каже, що якщо Косово і Сербія хочуть наблизитися до членства в блоці, то їм треба нормалізувати відносини.